Мільйони українців опинилися перед вибором – брати чи не брати Вовину тисячу. Начебто вона й дармова, і хто ж відмовиться від дармових грошей? Але експерти із кібербезпеки попереджають, що за цю тисячу ви надаєте державі дозвіл моніторити ваші банківські рахунки упродовж 20 наступних років. І виглядає так, що це задешево ви продаєте цю інформацію. З іншого боку, велика частина людей, а що їм перейматися? Які там у них банківські рахунки? Ну, подивиться держава, що у них у гаманці порожньо, на рахунках порожньо. Може, ще який наступний президент тисячу яку видасть. Та й все по тому. Ну, а хто надіється ще колись якимось чином поповнити свої рахунки і не хотів би, щоб держава була в курсі про це, ну, думайте, думайте. Взагалі дармові гроші буквально посипалися на українців. Окрім Вовиної тисячі, у грудні місяці кожен українець, якому у 2024 році виповнилось 18 років, отримає 908 гривень. Ці гроші можна буде витратити на українські книжки. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Федоров. Що ж, підтримайте українську книжку, українських видавців та українських письменників. Візьміть копієчку. Але майте на увазі, що і тут держава може вам підсунути якогось троянського коня. У податковій з'явився доступ до даних банківських рахунків українців за кордоном. Відомо, що вже здійснено перший етап обміну даними про рахунки із 123 країнами. Згідно них, відомо про 500 тисяч рахунків, де зберігається від 200 тисяч євро. У разі виявлення податковою незадекларованих фінансів можуть висунути вимогу сплатити по них податок. Держава пам'ятає не лише про народ, але і про чиновників. На 20 тисяч гривень зросла середня зарплата чиновників з початку 2024 року. Про це повідомило Міністерство фінансів. У жовтні цього року середня зарплата у держорганах становила 57,5 тисяч гривень. А на початку 2024 року вона становила 38,6 тисяч гривень.
Таким чином, зарплата чиновників більш ніж втричі перевищує середній рівень по Україні. За даними Мінфіну, лідирує за рівнем зарплат антимонопольний комітет. У середньому його працівники отримують зарплату 113 тисяч гривень. У комітеті працює 270 осіб. Зарплата керівництва одна з найвищих – 218,4 тисяч гривень. У Міністерстві цифрової трансформації отримують на руки 88,5 тисяч гривень. Працює там 198 осіб. На третє місце вийшло Державне агентство розвитку туризму – 87,7 тисяч гривень. 22 особи там працює. Що ж вони там розвивають під час війни? Які туристи сюди їдуть до нас, що держава так щедро їм оплачує роботу цим агентам розвитку туризму? У секретаріаті Комітету міністрів середня зарплата 67,3 тисяч гривень. Фактична чисельність працівників, які отримують зарплату, 680 осіб. Керівництву платять 103,4 тисяч гривень. І куди ж вони ці гроші тратять, тільки скажіть, будь ласка. Бо народ витрачає свої маленькі кошти на антидепресанти. На 46% зріс попит на антидепресанти в Україні порівняно з минулим роком. Психотропні речовини увійшли до першої десятки найпопулярніших груп ліків із 24 лютого 2022 року. Водночас через стрес та сезонні захворювання попит на вітаміни також зріс на 45,5%. Ще з вас можуть здерти гроші буквально на дорозі. Це якщо ви на авто. Поліції повідомляють, що в Україні хочуть ввести штрафи на літню гуму під час зимового періоду. Пропонуються штрафи 340 гривень для легкових авто, 8500 гривень для вантажівок та автобусів. Тож будьте пильні, особливо якщо ви за кермом автобуса. А ще в ЗМІ занепокоєні тим, що українці відчують серйозне подорожчання продуктів вже у грудні 2024 року. Зростуть ціни на харчові продукти, зокрема овочі, м'ясо та молочні вироби. Очікується підвищення податків, а тому бізнесу доведеться враховувати підвищення податкового навантаження. Ціни на пальне можуть залишатися стабільними попри нові Податкові правила, але можливе зростання через ухвалення закону про оподаткування під час воєнного стану. Про це попереджають українські ЗМІ. А от прем'єр-міністр Шмигаль запевняє, що держава обіцяє точно не підвищувати тарифи на газ, тепло та електроенергію до кінця опалювального сезону. Ну що ж, осанна нашому уряду, дасть Бог пережити зиму, то і весну із вітамінозом переживемо якось.